Доброго дня, дякую, що зайшли. Щоб вирішити якусь проблему, треба спочатку розібратися, в чому її суть. Припустимо, сама пропозиція про те, щоб розділити державних чиновників, щоб іменно державні чиновники займалися армією і спецслужбами, а, вс- а вже всім іншим займалися вільні громади, це якраз і є вирішення самої проблеми тої системи, яка зараз існує. Кожного разу, коли хтось приходить до, до влади, він починає розказ- розповідати нам про те, що він подолає корупцію. А взагалі питання, чи можливо подолати корупцію в цій системі? Ми з вами ж розуміємо, що ця система є вертикальною. Тобто, фактично, як зірка. В центрі ми обираємо центральних керівників, а вся система цепочкою спускається до самого низу. Там можна сказати, що чиновники – це люди. Тобто держава – це чиновники, а чиновники – це люди. І люди так чи інакше можуть попадатися з корисними намірами, вони не можуть бути всі хорошими. І таким чином, якщо в цій цепочці будь-хто починає займатися корупцією, то фактично вся система, вся цепочка становиться корупційною. Повністю вся, тому що коли хтось захоче використати свою владу для того, щоб заробити на, на цьому, він починає примушувати нижестоящих к корупції, а, а також вищестоящих, занося їм частку грошей, даби ті, як говориться, не звертали на нього увагу і не заважали йому займатися корупцією. Неможливо в такій системі подолати корупцію. Тому і йде розмова про те, щоб зробити систему керування горизонтальною, коли і керівники в такій системі вільних громад знаходяться дуже близько до тих, хто їх призначає, до, до людей, які, яким вони служать. Таким чином, така система, по-перше, легко виправити, краще видно, якщо хтось починає займатися корупцією, і при тому, що та система не корумпірує інших. Тобто в якоїсь громади може бути виникне якась корупція, може навіть виникнути сговор між прокурором, суддєю і шерифом. Але, опять же, вибори йдуть кожні два роки, і у самої громади, у людей, які проживають в цій громаді, є можливість дуже швидко цю проблему виправити. А в системі, яка зараз, це неможливо.
Кроме того, що та система сама по собі не може ефективно працювати. Тому що фактично, якщо ви подивитесь, у нас зараз як піраміда. Тобто, якщо в вільних громадах буде лише нижня ланка керівництва, то у нашій системі ще на тій нижчій ланка настроєна куча різних структур, які витрачають гроші, які фактично являються сітом наших грошей. І крім того, що вони забирають гроші, вони ще й заважають працювати іншим. Як хтось розповідав, є три види чиновників. Одні просто ворують гроші. Ворують гроші на тому, що роблять якісь подряди, роблять якусь роботу. Це саме найкращі чиновники, тому що вони хоча б щось роблять, щось створюють. Є другий вид чиновників, це ті, хто просто крадуть гроші. І є саме найгірші чиновники, ті, хто не просто крадуть гроші, які створюють умови, створюють закони, створюють правила, які заважають іншим людям, звичайним людям, які щось створюють. Щось створювати, виробляти, це робити життя звичайних людей краще. То вони створюють їм перепони для того, щоб вони занесли їм частину свого доходу. Тут, як говориться, не можна вилікувати цю систему, яка зараз існує. Єдиний спосіб її вилікувати – це змінити, як говориться, парадигму системної, як говориться, влади. І, а кажете, чому от наш президент, він пішов до влади, він може просто, просто цього не розум-, не розуміти цієї, цієї проблеми фактично. От, припустимо, я, я не маю права, как би, кри-, критикувати своє керівництво. Але давати якісь поради своєму керівництву, я не тільки вважаю, що я маю право, я зобов'язаний це робити. Ви ж не будете заперечувати, що якщо ви бачите, якщо хтось іде на якийсь мост, який от-от рухне, який може обрушитись, і ви йому кажете, не роби цього, що це правильна справа. Тому, тому що якщо ти своєму керівнику дозволяєш робити погані речі, шкідливі, небезпечні речі як для всієї системи, всієї, всієї країни, так і для самого нього, то фактично ти підставляєш його. В даному случае я, я хотів би сказати, що розумію, що, можливо, наш президент, який є зараз, він не розуміє собою ситуації, тому що багато хто із нас теж не, не, не розуміє. Нас, ми всі виходці із совка, і нам розказували, от, от так от все має бути. От така от має бути система, а то, що там корупція, ну, це такий, типу, недолік. А, щоб, а її поміняти, це дуже погано, там небезпечно і так далі.
І створена при цій системі громадна ланка поліції, яка нібито має захищати ту владу, щоб її ніхто не потурбував. Можливо, навіть нашому президенту розказують про те, що ти не турбуйся, у нас є поліція, вона нас всіх в разі чого захистить. В том-то і проблема, що поліція у нас фактично в этой, в этой системі створена не для захисту людей, а для захисту влади. Але зараз з'явилася така проблема, що та поліція по факту, то есть і президенту брешуть. Президенту реально брешуть. Поліція не зможе захистити ні його, ні, ні владу. Тому що поліція дуже легко справляється, коли перед нею стоїть неозброєна людина. Тому вона дуже сильно бореться з тим, щоб не було вільного владіння зброєю, щоб, щоб не було можливості володіти короткостволом, тому що вона хоче знати, що людина, яка перед нею стоїть, не озброєна. По крайней мере, вона буде розуміти, що, що ладно, там велика зброя, яку вона зможе побачити, вона, як говориться, буде бачити. А от коли не буде короткоствол, то тоді вже їй страшно, тому що вона не зможе робити те, себе так нагло поводитись, як, як зараз. Але є проблема, як я сказав, що президенту брешуть. Поліція не, не зможе його захистити, тому що зараз парадигма дуже сильно змінилася. Дуже багато зброї зараз людей на, на руках, нелегальної. Именно що нелегальної. І ми бачимо ситуації, коли поліція сталкивается з, з озброєними людьми, вона не здатна їм протистояти. Тому якщо ж ситуація вийде з-під контролю, поліція не зможе нікого захистити. І наш президент в небезпеці знаходиться. Він фактично його, йому, його, йому брешуть, йому розказують, що от ладно, ми там зробимо то, ми там нічого страшного, що тут, тут корупційні схеми і тому подобне. Так справа в тому, що вони-то ховаються, вони роблять свою брудну справу, а президент наверху. І перший, хто пострадає від всього цього, це сам президент. Йому треба про це задуматись. І, і можна зробити певні дії вже зараз. Прості дії, які він, він почав робити на початку війни, коли став спрощувати податки. Да, зрозуміло, що прибіжали відразу різні корумпіровані олігархи, які не потрібна конкуренція свободного ринку, і вони примусили його прибрати ці послаблення в податковій системі і в різних. Але вибору то в нього немає. Він може оказатися крайнім в случае, коли все почне розвалюватися.
Тому я просто пропоную йому задуматись, що зміни треба робити. Тому що іменно він буде крайнім. І його зроблять крайнім. Ті, хто зараз з ним разом, які йому нашептують про те, що все гаразд, все окей, вони брешуть. Вони вам брешуть. Нічого не окей, нічого не гаразд.
Браун плюс.
Зміни нам потрібні. Дуже потрібні.
Ясно, плюс.
Дякую.